Сьогоднішня наша тема уроку – це є закон збереження електричного заряду. Відповідно, ми знаємо, що тіла можуть заряджатися і позитивно, і негативно. В цілому атом є нейтральним, і під час електризації, відповідно, в самому атомі відбуваються певні зміни або в групі атомів. Деякі атоми можуть віддавати електрони, а деякі, навпаки, приєднувати. Якщо атом був в цілому нейтральним, і в ньому кількість електронів у ядрі, кількість протонів у ядрі дорівнювала кількості електронів, ядро в нас позитивно заряджене, електрони негативно заряджені, то той атом був нейтральний, але тільки він втрачає цей електрон, будь-який, один електрон, два електрони, ця система вже не стає нейтральною. І виявляється недостаток оцих електронів і надлишок позитивного заряду, в який є в ядрі. І відповідно такий атом тоді буде вже називатися позитивним йоном, або якщо це декілька атомів, вони одночасно можуть, вони між собою об'єднані, там хімічним зв'язком, і відповідно вони можуть віддати один або декілька електронів, то вони так само будуть називатися позитивним йоном. Навпаки, атом, до якого цей електрон перейшов, чи група атомів, до яких електрон перейшов, чи декілька електронів, в них їх виявляється надлишок, ось він перейшов, то цей у нас йон був позитивний, а цей стає навпаки негативним йоном, бо в нього їх, в нього негативного заряду більше, ніж треба, і він тому негативний йон. Отже, цей процес електризації, який виникає, це є просто перехід електронів з одного тіла до іншого, або ще може бути трошки інше, просто там електрони ще можуть змінювати свої орбіти. Ну, власне, що таке зміна орбітів, з орбіт зараз розберемося трошки пізніше. Ось, тепер, коли в нас є тіло, ми вже розібралися, що там буде відбуватися на рівні атома, і коли наше тіло позитивно зарядилося, було в нас хутро умовно, було в нас пластмаса, Ми потерли, одне тіло зарядилось позитивно, друге зарядилось навпаки негативно. Що це означає? Що електрони з цього тіла просто перейшли на оте інше тіло. От вони перейшли. Тут їх, відповідно, недостача, а тут їх надлишок. От. І, відповідно, одне тіло, оце в нас є позитивно заряджене, а це негативно заряджене, тому що в нього є надлишок електронів, тут, навпаки, недостача електронів є. І таким чином тіла заряджаються. Ми їх рознесли на певну відстань, але після того, як ми їх доторкнемо, вони, електрони знову перейдуть звідси сюди, навпаки вже будуть йти в цю сторону, тому що у нас є два заряджених тіла, вони між собою взаємодіють. І, відповідно, електрони під дією електричного поля, яке буде виникати навколо цих позитивних зарядів, будуть рухатися до цих позитивних зарядів і, відповідно, перейшовши, знову вони зрівноважаться, і в нас буде, і те тіло стане в результаті з нульовим зарядом, фактично, незаряджене вийде. І це вийде так само незаряджене, можемо вважати з нульовим зарядом, хоча це не, неправильно, тому що всередині в атомах цього, цих тіл є заряди і електрони, і протони, але вони просто врівноважені між собою по кількості, і, відповідно, ми вважаємо, що ці тіла стали знову нейтральними. От таким чином відбувається електризація, ну і фактично деелектризація, тобто знешкодження електричних зарядів. Тепер, якщо ми будемо говорити про, про вже про величину зарядів, а не просто про електрони, які попереходили, то ми можемо побачити, що якщо в нас є от тих самих два тіла, заряд в них був е, до, до електризації, якісь заряди, в них зарядів взагалі не було, нуль та нуль було умовно. Після того, як їх зарядили, одного тіла став заряд к'ю один, а другого заряд к'ю два. Причому ми можемо вважати, що цей став один негативний, другий позитивний. То після того, як ми їх знову доторкнули, знов став заряд рівним нулю. Був нулю і став рівним нулю. Отже, і тут він в сумі так само може бути, має дорівнювати нулю. Вони, значить, по величині однакові, але різні за знаком. Один негативний, другий позитивний. В сумі вони знову дають нуль. І все в нас виконується. І на основі цього всього ми можемо записати закон збереження електричного заряду. Так як він записується, к'ю один додати к'ю два додати Q N. У нас кількість їх там може бути, цих зарядів. Е, там десять, двадцять, сорок, п'ятдесят, сто і так далі. І, відповідно, цей Q N буде визначати останній заряд, який присутній в системі. Тобто N буде показувати там сто, двісті, ну, інше будь-яке число, яке, скільки їх є там в заряді, зарядів в цій системі. От ми написали формулу, що Q один додати Q два додати Q N дорівнює константа, тобто незмінна величина. Або якщо ми запишемо словами, формулюванням, що у замкненій системі алгеб... у замкненій системі алгебраїчна сума електричних зарядів залишається сталою. Тобто, якщо в нас є якась система, в, якій, в яку входить там декілька тіл, щоб, е, так як ці тіла ми об'єднали в систему з певними зарядами, щоб ми з цими зарядами в цій системі не робили би, їхня сума, е, ну, якщо немає виходу ніяких зарядів за межі цієї системи, то сума цих зарядів завжди буде залишатися такою самою. Умовно, у нас було там три тіла. Одне тіло, одна кулька, наприклад, мала заряд Q один, там хай буде один кулон, чи плюс один кулон. Ще одна кулька мала заряд там Q два, хай буде мінус два кулони. І ще одна кулька Q три мала заряд, хай там буде плюс три кулони. Ось, ми ці всі кульки між собою доторкнули. І от наші кульки просто склеєні між собою. То результуючий заряд не, не змінився. І він буде дорівнювати. Коли ми їх всі додамо, там, мін один відняти два, додати три. Ось у нас виходить таке один кулон, відняти два кулони, додати три кулони. У нас результуючий заряд буде два кулони. Тобто після того, як ми доторкнули їх, всі ці кульки між собою з'єднали, їхній заряд став рівний два кулони. От. Оце показує закон збереження електричного заряду. Він відноситься і до атома. Умовно, якщо в нас є атом гідрогену, в ньому є один протон, і навколо того атома обертається один електрон. Заряд протона буде плюс один і шість на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона, а заряд електрона буде мінус один і шість на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона. От. Ці, цей заряд протона додали заряд електрона, виходить нуль. Тільки ми їх розділили на два, окремо десь там відлетів електрон від протона, але він продовжує, недалеко відлетів, він продовжує перебувати біля нього. Відповідно, ми розділили заряд на дві частинки, на позитивну і негативну, вони між собою по величині одинакові, за знаками різні, і все одно він буде, е, цей атом мати, чи ця система, не атом же, а система буде мати знову заряд, який дорівнює нулю. Це стосується будь-яких інших атомів, наприклад, візьмемо атом гелію, в якому там умовно є два протони, плюс і плюс, і обертається два електрони. Відповідно, заряд протонів в сумі буде плюс три і два на десять мінус дев'ятнадцять. А заряд двох електронів буде мінус три і два на десять мінус дев'ятнадцять. По величині вони однакові, за знаком протилежні, наш атом, відповідно, нейтральний. Тільки ми один електрон забрали звідти, система порушилась, заряд став плюс один і шість, ну, електрон десь отут знаходиться, і оцей перелетів сюди. Заряд атома став плюс один і шість, заряд електрона мінус один і шість, знову назад потягнув, знов став, знов атом потягнув електрон назад, знов стала сума дорівнювати нулю, так і залишається. Тобто в нас є замкнута система, в ній ми враховуємо знаки зарядів, і ця сума тих зарядів мінятися не буде. Що стосується, власне, тіл, як вони поводяться, по тому, як вони здатні віддавати заряд чи приєднувати заряд, то всі тіла поділяються на два види. Є перший вид, який називається е, провідники. Провідники здатні віддавати заряди, в них є вільні заряди. Провідники. Це метали, наприклад, вода не, ну, не дистильована, інша. В них є носії заряду. Вони здатні цей заряд віддавати і, відповідно, до себе приєднувати, через себе пропускати. Ми цим користуємося і потім ми будемо про них говорити ще через декілька уроків, коли будемо говорити вже, власне, про електричний струм і про те, як струм проходить через ті самі провідники. І що, як речовини відносно електричного струму, на які категорії поділяються. Зараз ми будемо говорити про метали. Метали – це такі речовини, ну, в яких є там певна кристалічна гратка, тобто об'єднання атомів між собою. І ті метали здатні віддавати електрони. Тому Вони е, легко віддають електрони, і ці електрони з металів можуть переходити на інші речовини. І саме цим користуються. І інший вид – це є е, діелектрики. В діелектриках, навпаки, електрони е, е, там, чи, не здатні відриватися від е, атома, їх дуже важко звідти відірвати. Щоб цьому, е, щоб це досягти, треба докладати величезних зусиль, докладати величезне електричне поле. І, відповідно, тому діелектрики не проводять електричний струм, коли ми це побачимо. Але діелектрики мають іншу властивість. Умовно, в них електрон, коли немає сильного електричного поля, він обертається по коловій орбіті. Ось такий. От, оце наш електрон, він обертається. Але коли з'являється сильне електричне поле, то електрона починає трохи тягнути до того електричного поля. Умовно, це у нас електричне поле десь там. І орбіта оцього електрона міняється на ось таку витягнуту. Оце наш електрон. І в нас відбувається наступне, що в цій частині електрон буває рідше, ось цій лівій частині, умовно, а в правій частині електрон буває частіше. І тому е, ніби оця, цей атом чи та молекула, вона е, буде поділятися на дві частинки. Одна більш позитивна, а друга більш негативна. І саме е, завдяки цьому зміні орбіти ті діелектрики будуть так само, на них буде діяти електричне поле. Вони будуть притягуватися. Папір не проводить електричний струм, він не може віддавати електрони, але коли ми потерли там пластмасову трубу, піднесли до дрібних, папір, до дрібних папірців, папірці починають притягуватися до тої труби. Чому? Бо на трубі є електричне поле, те електричне поле в тому папірці, в атомах, в заставляє видовжуватися у ту орбіту, по якій той електрон літає, і відповідно одна частинка атома стає ніби більш позитивно зарядженою, а друга частинка ніби більш негативно зарядженою. І от у нас вже ніби є заряджене тіло, яке з двох половинок складається, ліва там, ну, умовно, одна частина ліва там хай буде позитивно заряджена, друга негативно заряджена. І воно тоді буде до електричного поля притягуватися. Оцим пояснюється, ну, притягання тих папірців і, наприклад, притягання води. Хоча в воді є домішки, які там є носіями електричного, є так само електричними зарядами, ніби чи носіями електричних зарядів. Але навіть дистильована вода може притягуватися до пластмасової труби саме завдяки, завдяки тому, що молекула е, води так само являє собою таке називається диполь. Вона типу з двох частин складається. Е, Одна більш позитивно заряджена, друга негативно заряджена. Е, ну, сама вода складається з двох атомів, з трьох атомів, один атом оксигену і два атоми гідрогену. І атоми гідрогену ніби віддають свій, свої електрони оксигену, і ті електрони частіше на оксигені з'являються, тому ця частинка більш негативно заряджена. А тут, де, е, власне, самі атоми гідрогену, електрони бувають рідше, і вона ніби більш позитивно заряджена. І в нас от оце виходить, ми можемо схематично його представити такою штукою, диполем цим. І, відповідно, ці диполі так само на ці диполі буде діяти електричне поле, і вони будуть міняти свою форму, ну, не будуть, точніше, притягуватися до електричного поля чи рухатися в напрямі електричного поля. І саме завдяки цьому ну, відбувається взаємодія діелектриків із електрично зарядженими тілами. Ось. А якщо беремо просто провідники, то від провідника той електрон, який є, він може відділитися. Відповідно, він вилетів, сам провідник став тоді, електрони повилітали сюди, там з'явилися електрони, так? І от у нас частинка, оцій частині недостаток електронів, значить вона отримує позитивний заряд, ця негативний заряд, і, відповідно, ми маємо знову заряджене, це вже суто заряджене тіло, точно заряджене, що електрони попереходили, і ось у нас є така штука. Тепер, власне, ми з вами знайомилися з пристроєм, який називається електроскоп. Електроскоп являв собою стержень. До цього стержня причіплених дві, два папірці. І під дією електричного поля ці папірці, відповідно, починають розходитися, бо якщо ми подали сюди позитивний заряд, то і тут всього папірця позитивний, і цього позитивний, вони між собою, відповідно, будуть відштовхуватися, цей сюди буде йти, папірець, цей сюди буде йти, і чим більший той електричний заряд, тим сильніше вони будуть відштовхуватися. Це буде електроскоп. Але крім електроскопа є інший пристрій, який називається, чи прилад, який називається електрометр. Ось у підручнику вашому є той електрометр намальований, він являє собою так само ніби кулю чи стержень. На кінці цього стержня закріплена стрілочка, яка може вільно е, обертатися. Вона металева, і сам, власне, стержень металевий, і вона може обертатися. Якщо сюди пода- е, надати електричний заряд, цей заряд за рахунок того, що метал проводить ті електричні заряди, тобто електрони звідси там, чи перейдуть сюди, І, відповідно, і сама стрілочка, і сам стержень е, зарядж-, зарядяться однаковим за знаком зарядом. І, як і в випадку електроскопа, вони будуть між собою відштовхуватися. Чим більший заряд, відповідно, тим будуть більше відштовхуватися. І тому на електрометрі знизу зроблена ніби шкала. Менший електричний заряд, вони менше відштовхуються, менший власний кут, і от на шкалі менше значення буде. А більший електричний заряд більше відштовхується і, власне, повертається на більший кут, і цьому буде відповідати більше значення. І такому, таким чином, по цьому куту можна буде визначати заряд, який прийшов на цей електрометр. Ось тут у нас є ще електроскоп, оце він намальований схематично. Ну, оце ці папірці, що я вам говорив, металевий стержень і, власне, там півкуля чи куля, по якій буде проходити отой електричний заряд до папірців. Папірці, відповідно, ми надали електричний заряд, він прийшов до папірців, папірці розходяться, чим більший той заряд. Ну, але поміряти ми отак можемо на око, шкали тут немає. А там же в електрометра, відповідно, є шкала, яка показує, наскільки він заряджений, чи сильніше, чи слабше він заряджений. Одним із прикладів того закону збереження електричного заряду або <clears throat> е, там, розподілу заряду є електризація через вплив. Електризація через вплив ми, в принципі, недавно її, сьогодні вже її розглядали. Ну, суть така, що в нас є, наприклад, палка, яка заряджена позитивно. Ми її підносимо умовно до металевої гільзи. Вона виготовлена з фольги чи чогось подібного. Значить, вона металева, значить, в ній електрони можуть вільно рухатися від одної сторони до іншої, можуть відриватися, їх легко від атомів відірвати. От ми діємо сюди на цю гільзу електричним полем. Поле в нас позитивне, наприклад. І ось ці відбувається наступне. Оскільки позитивне поле діє сюди, то електрони починають наближатися ближче до того місця, де поле сильніше, тобто до краю того. Електрони переходять з однієї частини на іншу. Ось сюди вони попереходили. І в нас ніби ця гільза ділиться ось на дві частини. В одній частині виявляється недостача електронів. І раз вона недостача була, перед тим вона нейтральна ця частина, але в нас виявилась недостача, тому вона стає позитивно зарядженою. А відповідно на другій частині, куди ці електрони перейшли, виявляється надлишок цих електронів. Їх не було там, було нормально, але стало забагато, заряд перед цим був нейтральний, ми вважаємо, нульовим заряд був, а після того, як вони прийшли сюди, електронів стало набагато більше, ніж треба, і, відповідно, вони принесли свій негативний заряд на цю половину. І ця половина стала заряджена негативно. Тепер, якщо ми розділимо оцю фольгу, наприклад, на дві частини, то ось у нас одна частинка фольги буде, ну чи тої гільзи металевої, ось ця буде друга, то ця буде в нас позитивно заряджена, ця негативно заряджена, тобто вони стануть негативно зарядженими, і вони наелектризувались фактично без доторкання. Вони просто через електричне поле, через вплив наелектризувались шляхом тим, що електрони просто попереходили з однієї частини в іншу. І от так, таким чином в нас з'явилося два е, заряджених тіла. Якщо ми їх між собою доторкнемо, то електрони звідси перейдуть на ту сторону, коли ми доторкнули, буде шлях переходу в електронів, і відповідно після того заряди знов стануть рівними нулю, типу, типу вони нейтралізуються, і ця гільза буде нейтральною. Отаким чином у нас відбудеться перехід електронів, і знову все стане так, як і було перед тою електризацією через вплив. Для е, діелектриків електризація через вплив неможлива, тому що електрони там не відриваються, вони нікуди не переходять. Просто міняють свою форму орбіти, вони то притягуються, тільки ми забираємо цю трубу, тобто електричне поле перестає діяти, електрони знову повертаються на свою форму орбіт, і все, вони, ну, тіло не, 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 не має ніби заряду. І ми розрізаємо його там на п'ять-десять частин, воно все одно в ці частини будуть нейтральним. Отаким чином відбувається електризація через вплив для діелектриків і, відповідно, і е, провідників. Ось це все, що ми сьогодні мали розглянути на уроці.